Вітаю вас на каналі. 24 листопада. Сьогодні буду вкривати свій виноград. Хто вкрив, звісно, той молодець, а хто ні, то саме час це зробити. Спосіб дійсно простий, без різних заморочок. Перевірений він не тільки мною. Користуюся ним уже багато років. Все, що вам для цього потрібно, це земля і лопата. Тож, приступимо до роботи. Свій виноград я вже вкрив. В кінці відео покажу результат. Також, думаю, буде цікаво справжнім любителям винограду дізнатися, які сорти я вирощую. Отож, залишив для вас лише один кущ. Сьогодні ми його вкриємо. Як ви здогадалися, лозу на зиму будемо закопувати в ґрунт. Це один з найкращих способів, щоб лоза ваша перезимувала. Вона у вас не буде втрачати вологу за рахунок того, що в ґрунті є <laughs> та сама волога, так? До речі, сорт цей зветься Хамелеон і досить він таки солодкий. Виноград наш має 4 рукави. Перед тим, як будемо його закопувати, ми його зв'яжемо дві лози, то два рукава зв'яжемо до купи. Ну, так, один до одного. Беремо кабельні стяжки і зараз зв'яжемо нашу лозу. Глибина канавки в мене буде приблизно на лопату, цього вистачить. Зверху прикриємо також ґрунтом, а поверх ґрунту вже дамо перепрілий компост. Саму лозу я перед закопуванням нічим не обробляв, ні желізним купоросом, ні мідним. Це вже буде весною. Навесні відкопаємо і обробимо. Один рукав закопали, зараз беремо інший. Саме головне, не копайте дуже близько до куща, тому що можна викопати корінь. Так, укладаємо нашу лозу, і мені сьогодні Ярик допомагає. Після того, як рукава наші закопані, беремо ось такий чудовий перепрілий компост. Йому вже років 30 точно, а можливо й більше. Це нам не потрібно. Так, навіть шкарлупа горіха, дивіться, добре перегнила. Тому зараз засипемо ним.
На цьому, друзі, поки що все. Туди далі вже як буде більш такий мороз, можна присипати поверх оцієї лози компостом або ґрунтом. Я колись робив, то ложив сіно, у сіно ложив якусь приманку від мишей і на ось цю шпалеру стелив плівку, робив таку халабутку. Але головне, щоб торці були відкриті, щоб було провітрювання. Теж такий спосіб досить непоганий. Виноградник мій знаходиться біля одної з теплиць. Лишилось тут зовсім небагато. В якомусь відео я розповідав, що стартував я з 30 кущів, ну а лишилось тут зовсім трішки. Але ми цю ситуацію виправимо, тому що є деякі плани на весну. Отож, слідкуйте. І так, друзі, перший кущик у нас фортовий. Ось це не є правильно. Мені зовсім не подобається, як воно так вийшло, але ж на той рік трішки будемо виправляти. Оця лоза, вона має бути ось, як би так, дуже низько до ґрунту, щоб зверху можна було ще насипати компосту, перегною і його прикрити на зиму. Так, наступний кущ у нас Руслан, досить чудовий виноград. До речі, десь були фото в мене, якщо знайду, то поставлю вам. Тоже не зовсім правильно сформований. Ну, що є, то є. Ось має бути так, щоб чудово прилягало до землі. Наступний сорт це в нас Марсело. Тут, вважаю, все ідеально, лоза досить низько. Взагалі, коли формуєш виноград, потрібно його трішки нижче рівня ґрунту садити. То вже буду потім вам показувати. Наступний у нас Байконур, теж досить непоганий виноград. Потім іде у нас Кеша. Теж мені тут трішки не подобається ось оце, але так вийшло. Цей рукав у нас так, як треба. Останній в цьому ряду в нас це Лорано. Досить непоганий. Такий крупний, скажу вам, великі грони. Непоганий виноград. Так, переходимо далі. Ще один досить цікавий такий кущ. Це один з перших моїх кущів винограду. Зветься він Лорано. Посадив його дуже-дуже давно, вже й не пам'ятаю. Дійсно, кущ досить старий, але лозу при обрізці постійно замінюю на нову. Ось така. Тому врожай непоганий, якщо знайду фото, то поставлю. Один з перших моїх кущів. І виноград досить непогано. І на завершення тут поруч Два кущики, ті, що ми з вами прикопували. Зветься він Хамелеон. Ось так. Виноград чудовий, досить солодкий. На цьому, друзі, все. Пишіть обов'язково, які у вас сорти винограду, тому що я великий фанат виноградарства і взагалі садівництва, тому буде цікаво просто почитати, які у вас сорти. Ну і на цьому завершую відео. Дякую за ваші підписки. Активні, до речі, велике вам дякую. Скажу одне, далі буде дуже багато цікавого. Великі у нас плани на весну, тому я вас ще здивую. Ну, на цьому все. Далі буде. Всім пока.